Доброго всім дня, е, гарним людям, е, хорошим. Е, я е, дуже радий, що є люди, які не тільки пишуть під моїми відео всякі гадості, приходять, але й ще й е, допомагають мені. Ну, як ви е, зрозуміли і самі знаєте, що зараз дуже складно знайти якусь е, роботу. От, і е, ще те, що я е, трошки зараз е, загострились у мене хронічні хвороби, от, і є трошки проблема, я навіть, якщо б і пішов у ту біржу труда, зразу ж мене поведуть до воєнкоматів і кудись заберуть рити щось там, то я не зможу на сухомятці там десь сидіти в окопі чи ще десь. От, ну, це так. Тому я хотів би подякувати людям. Я тут виконую роботу, є, буває, виходжу на ринок там, от, все таке, ну, буває, що таке, що не кожен день заробляю я. От, хотів би подякувати, е, хто мені трошки допомагає. І такі поради, що ж зараз робити. Я, ну, та таких універсальних рецептів на цей повод немає. Але є такий дуже гарний рецепт, це покращувати свої знання у будь-яких областях. Якщо у вас поганеньке здоров'я, то покращуйте ваші знання в області медицини, саме тих захворювань, які вас мучають. Трошки ви повинні знати свої права і юридичне право, це обов'язкове таке, от, щоб трошки ви знали закони, як відповідати тим всім роботам, корупційній системі, хто вас примушує до, до чогось, ви могли е, оказувати супротив, скажімо так. От, що буде, ну, по, е, по вашому самопочуттю, якщо у вас здоров'я трошки покращується і ще, то ви можете допомагати суспільству, вже дивлячись і виходячи з того, як, ну, ви самі себе відчуваєте і що ви можете дати цьому суспільству, як ви можете йому допомогти. От і саме хтось несе правду, розказує, хтось в інших дійствах.
От, значить таке, дуже вдячний. Будь ласка, оці всі боти, хто приходить до мене щось писати там, не пишіть, ну толку, ну я вас забаню, що вам це дає? Я от не можу, я от єдине не можу зрозуміти, що ви <laughs> від мене хочете. Ну, приходите, щось пишете там, якісь погрози, якась співпраця з ворогом. Е, до чого це взагалі? Ну, отак от. Е, тобто, у мене що тут є Nokia тридцять один десять, що я дзвоню Путіну у бункер, чи що? Ну, смішні клоуни, чи що, приходять, щось пишуть. То, е, друзі, не перетворюйтесь на зомбі, основне, на зомбаків. Вивчайте науки, вивчайте природу, вивчайте здоров'я, вивчайте, трошки освічуйтесь в політиці, тільки в грамотній, в правді, що кажуть. Не перетворюйтесь на зомбаків отих, от, які е, десь сидять в якомусь е, в зашореному інформаційному просторі, потім приходять до людей навіть цілителів, біоенергетиків і інших, і пишуть їм всяку діч там під, під їхніми відео. От. У мене нема, універсальних правил нема. Все починається з себе. Виженіть з душі бісів, е, прийміть природу, взаємодію з природою, а потім дивіться, як ви можете допомогти суспільству і інші дії. Друзі, дякую всім, хто мені допомагає. В найбільший час, якщо буде в мене трошки здоров'я, будуть якісь сили, я зможу щось дати суспільству, буду поширювати свої дії, свою співпрацю у багатьох галузях. Можу, можливо, ви так вважаєте за потрібним, що мої знання щось коштують. Я дякую за те, що ви щось там мені е, поповнюєте. Якщо не вважаєте, то і добре, ставте лайк тоді просто. Або дизлайк. Друзі, в чому наша проблема, от українців? У чому вона? Вона в тому, що ми просто, е, знаєте як, ми от вважаємо е, чомусь, що ми там в чомусь дуже правильні і ще там щось. Ну, Справа в тому, що треба дивитись вглуб себе. От як на Сході кажуть, усі дійства починаються з глибокого переосмислення себе. От. І якщо кожен буде змінюватись, якщо кожен буде практикувати доброчинність, совість, співпрацю з Всесвітом, жити, тобто жити по космічним конам, от, і у вас все буде добре. От, і ви зможете, ви проживете ту, те життя, яке вам віддано Творцем, у вас все буде добре. І ви не уйдете з цього плану зарані, як кажуть. От. І в цьому, в цьому вся суть, друзі. Я вам дякую, гарного дня вам сьогодні. І, можливо, будуть якісь думки, я ще запишу. Основне – залишатися людиною, працювати над собою, поглиблювати свою співпрацю, знання з Всесвітом. І потім ви вже дивитесь від того, від, відштовхуєте, що ви можете дати загальному своєму народу, нації, людству і інше, друзі. От. Ну, хто як. Я ж кажу, буде краще здоров'я, то подивимося, що де, яку машину можна розгрузити, десь записатися чи інше. Гарного дня всім, всіх люблю, обійняв. Боти, не пишіть мені, це безполезно. Нічого ви не зробите, будете погрожувати, я ж кажу, я знаю, куди звернутися. От, і е, головне, я хочу бачити під своїми відеопостами більше хороших людей. Чим їх більше, тим ми кращі, тим ви, наше суспільство, е, позбулося вже хвороб цих і виздоровлює, виздоравлює. Всім гарного денечка. Обійняв.